Привіт. Взагалі є два способи, як стати кращим за когось. Перший спосіб довгий. Треба багато тренуватися, вчитися, ризикувати, пробувати щось нове. Це ще називають духом суперництва. Але давай дивитися з тобою правді в очі. Є ж спосіб популярніший, простий як двері, і звучить він – опустити іншого. Тонни фекалій виливаються зі всіх сторін на того, хто хоч на крок приблизився до пальми першенства. Навіть тим, хто позаду, так не дістається. Ну, дурак і дурак, що з нього взяти? А от тому попереду обов'язково треба на спину плюнути. Наприклад, в списку кандидатів в президенти взагалі ні одного нормального нема. Злодій, аферистка, зек, єврей, тітушка, олігарх, бандит. Це я ще цензуру вирізав. Всі футболісти каліки, вся естрада співає під фанеру, суддя підарас, відмінник – ботан, гарна дівчина – шалава. Якщо на машині, теж нема сумніву, як заробила. Накачаний – тупий неандерталець, добився успіху – повезло, гарно вдягнений – гомик. Стоп. А тепер уяви, що ти телевізор і дивишся на диван. Покажіть мені цього критика. Містер Олімпія вирішив сьогодні не піти на тренування, а постібатися з дрищів? А може Рональдіньо подумав сьогодні поділитися з бабульками біля під'їзду, що в сусідньому домі нова сім'я алкоголіків поселилася? Чи може міс Всесвіт відклала сьогодні боротьбу за мир у всьому світі, бо Машка купила нове плаття, яке її повнить, а Леся з роботи цього ще не знає? Да. Щось мені підказує, що фоторобот ми склали неправильно. Треба додати кілька особливих прикмет. Наприклад, певний живіт, потухший погляд, мінімальний дохід або бабуся в Польщі, щоб фінансувати це чудо, можливо, кілька нагород по літерболу, звісно, змістовну і цікаву розмову на рівні сантехніка з Бутова, кредит в банку і цілком вірогідно друга половинка, яка теж розділяє думку, що всі раби, а я королева. Ну, тобто людина, яка всім своїм виглядом показує, яке в неї цікаве і насичене життя, і яке позитивне майбутнє її чекає. Про нас говорять лише ті, хто гірше нас, хто краще нас, їм просто не до нас. Додатково хочу виділити ще один особливий спецпідрозділ бійців. Це вишколені воїни невидимого фронту, це ніндзя сучасного віртуального світу, це денна і нічна варта громадського порядку. Аноніми Ask еф ем. Вони натреновані як машини, вони відчувають запах крові за сто кілометрів, вони працюють краще за жовту пресу і вони роздеруть тебе на шматки, якщо ти десь їм перейдеш дорогу. Всесвітня ненависть закладена у кожен їх удар. Їхня місія – до кожної людини донести її нікчемність існування на цій землі і розібрати на атоми деталі її особистого життя в кращих традиціях програми «Окна». Але і в них є ахілесова п'ята. Їхній орден – це надсекретна світова організація. Вони не терплять слави, і тому якщо хтось дізнається їхні імена, їх виключать з братства миротворців. Тому вони вимушені ховати своє обличчя за галочками анонімності, щоб продовжувати творити свою безсмертну місію. Світу потрібні такі герої. Пам'ятаєте, як в школі? Ти чому трійку приніс? А Валера взагалі два поставили. Або коли завалюється в дупель п'яний і розповідає, що його напарник взагалі в кущах заснув, а він красавчик, дійшов.
Недарма ж кажуть, порівнювати себе варто лише з собою вчорашнім. Тоді ти дійсно стаєш кращим. Порівняння себе з кимось – це зазвичай лише відмазка перед самим собою, чому ти не такий, яким би хотів бути. Звучить зазвичай в двох варіаціях. Ну так, це ж Ді Капріо, там, Мадонна, Бубка, Марадона, Джекі Чан, мені до них далеко. Або ха-ха, от лошара, я то не такий. Обидва способи просто виправдовують твою бездіяльність і спускають тебе вниз ще на одну ступеньку твого розвитку, тому що в людини є лише два стани. Вона або деградує, або розвивається. І визначити насправді who is who не так уже й важко. А от признатися самому собі, що я насправді поки що ще не такий ідеальний, і мені треба багато над собою працювати, можуть одиниці. Надіюсь, саме ти до них і відносишся. Якщо ні, чекаю нових коментарів в Аску.